Тернопіль виходить на міжнародний рівень. Обласний центр України впевнено йде до своєї мети – стати столицею водномоторного спорту. Місто минулого року на високому рівні провело чемпіонат Європи з цього виду спорту. Цьогоріч замахнулося на чемпіонат світу. І, здається, це зробити вдалося.
Ми на чемпіонаті світу з водно-моторного спорту у Тернополі. Сюди на змагання міжнародного рівня з'їхалися більше 60 учасників з 13 країн світу. Востаннє Тернопіль і Тернопільський став приймав подібні змагання світового рівня ще за Радянського Союзу 25 років тому.
2 дні на Тернопільському озері не замовкали двигуни човнів. Тут одночасно проходило кілька видів змагань. Перший чемпіонат України з аквабайку, на який прибули 22 спортсмени з Києва, Черкас, Донецька, Криму та Одеси, та чемпіонат світу з водномоторного спорту. За лідерство боролися спортсмени з Європи, Азії та Африки у класах JT-250, F500, RN-2000. Ну а семеро найсильніших пілотів світу змагалися за кубок міського голови у класі Т-550.
Той наявний ресурс, який маємо природній, його гріх не використовувати. Ми говорили про те, що вважаємо озеро одним з найперспективніших об'єктів в місті Тернополі. Ми бачимо цей став не тільки як місце відпочинку тернополян, ми бачимо як одна з головних в Європі і в світі спортивних арен. Тобто він має бути спеціалізований, і то, що Віктор Вікторович сьогодні вибачався за 2 дня в тернополян, я готовий вибачатися в тернополян за 300 днів протягом року, якщо тут будуть приходити кожного дня якісь видовища, якісь заходи, бо це буде позитив в цілому для міста.
Ми ж маємо унікальну трасу на озері, яка в нас цілий рік, цілодобово може використовуватися для розвитку спорту. У 87-му році мій батько розповідав мені, що чемпіонат світу 87-го року, одним з членів оргкомітету якого він був, було спеціально запрошено до Тернополя і вибороли право на його проведення для того, щоб надати провінційному місту Тернополю статус одного з міст, де проводяться змагання світового рівня. Потім після цього 25 років, я так розумію, що це питання не піднімалося. Коли ми взнали про те, що файне місто Тернопіль буде знову ж таки, ну, скажімо так, в лапках прагнути в Європу і будемо позиціонувати себе як місто не провінційне, а місто розвитку, то, звичайно, ми долучилися до цієї справи, і Національна федерація водномоторного спорту, і проект «Український дух», звичайно, захотіли допомогти.
До проведення змагань світового рівня серйозно підготувався Тернопіль. Місто виконало всі міжнародні вимоги. Тернопільську набережну відремонтували, спорудили спеціальний з'їзд для човнів у воду, забезпечили належні місця для розташування спортсменів у парку Шевченка, а також створили умови для роботи суддівської бригади і журналістів.
Місто давно потребувало такої ревізії. Ревізії і взаємин, і ревізії в розвитку спорту. Що стосується цієї набережної, тут є багато тернополян, які знають, що цю набережну не ремонтували протягом, ну, принаймні 20-25 років, а то й більше.
З 70-го року минулого століття.
З 70-го року. От, і час для того, щоб навести на ній лад, вже давно, скажімо так, питання перезріло і час давно настав. Тому говорити про затрати, звичайно, скаже Сергій Віталійович, але я думаю, що будь-які затрати, які вкладені в це, в реконструкцію набережної, в реконструкцію ставу, чи в спортивному аспекті, чи в культурному аспекті, чи просто навіть як технологічні затрати для укріплення цих дамб, є на сьогоднішній день виправданими. Ну, це я говорю як спортсмен-водномоторник, звичайно. <laughs> Так що.
Інфраструктура, підготовлена для проведення чемпіонату світу з водномоторного спорту, це дворічне надбання. Чимало Тернопіль зробив минулоріч, коли приймав чемпіонат Європи. Цього разу влада потратилася на реконструкцію набережної – 6 мільйонів гривень. Щоправда, з держбюджету на проведення чемпіонату місто коштів не отримало. А витрачені близько 40 тисяч гривень на обслуговування змагань взяла на себе Національна федерація. Таку спільну роботу високо оцінили міжнародні експерти.
Многие спортсмены из тех, кто были здесь в прошлом году на чемпионате Европы, значит, сюда вернулись. Видны положительные изменения, видна большая работа. Спортсменам стало гораздо лучше работать. Высокопрофессиональная команда судей. Спасибо за такую подготовку. Это редко где встретишь.
За этот год, мне кажется, сделали не пятилетку, а 25-летку. Так как 25 лет назад мы тут были, гостили, и мой старший брат рассказывал о Тернополе, потому вдвойне рад быть там, где уже, как говорится, моя кровь уже была и смотрела эти прекрасные места. Еще я хотел действительно поблагодарить город за то, что организует такие гонки, как юнош, потому что это будущее у спорта, и могу уверить тоже, что зрелище совсем не уступает гонкам на Формулу-1 на воде.
Проведення чемпіонату світу з водномоторного спорту підтримали тернополяни і гості міст. Зранку до пізнього вечора вони були активними вболівальниками. В обласному центрі, де у ці дні проходили не лише змагання і відзначали День Незалежності і День міста, в готелях не було жодного вільного місця, а оренда квартир зросла втричі. Міський голова вважає це успіхом, а тому обіцяє не шкодувати грошей на те, щоб Тернопіль став ще й туристичною столицею України.
Всі, хто приїжджає сюди, залишають свої кошти тут. Це наші готелі, це наші заклади громадського харчування, це наші магазини, це наша сфера послуг. Про вкладені кошти, як ви вже чули, великих витрат, власне, на оргпідготовку не йшло. Основні витрати це були на підготовку інфраструктури, але ця інфраструктура і так потребувала ремонту, реконструкції, нового будівництва. Тому вважаємо, що ті кошти, які вкладені, це, по суті, вкладені кошти не в чемпіонат, кошти вкладені в місто.
Просто місто їх тепер правильно використовує.
Організатори переконані, із проведенням подібних змагань водномоторний спорт полюблять і тернополяни. Інфраструктура для цього є. Щоправда, задоволення не з дешевих. На чемпіонаті у Тернополі, до прикладу, придбати човен без двигуна можна було за 18 тисяч євро, з новим двигуном за 22 тисячі. Плюс спорядження, комплектуючі, виїзди на змагання – все це обійдеться в чималу копійчину. Але фанати, учасники змагань кажуть, екстрим і драйв, отриманий під час гонок, цього вартує. Артем Горбенко, який приїхав на чемпіонат світу з Росії у водномоторному спорті вже 5 років. І, незважаючи на юний вік, він вже срібний призер у своїй країні, четвертим був на чемпіонаті світу в Естонії.
Приехало нас 6 человек с России, с Краснодара именно, вот с моей команды. Привезли мы два корпуса, Т-550 и GT-250. Я хожу в спортивную школу, но вообще это как бы не моя лодка. Я перед миром, я гоняюсь вообще на другом корпусе. Но перед миром у нас была тренировка, и отбирали на чемпионат мира. Я показал самое быстрое время, поэтому посадили на эту лодку, чтобы тут проехаться. А так вообще у меня другой корпус. Ну, в Тернополе мне очень понравилось. Тут очень у вас красивые девушки, места и очень организованные соревнования.
Сьогодні у лідерах водномоторного спорту Росія, Україна, Словаччина, Латвія. Тому не дивно, що представники саме цих країн і посіли перші місця у своїх класах. Серед юніорів у класі GT-250 перемога у російського спортсмена. Українка Анастасія Лисенко тут була сьомою, але це високий результат, бо вище 12-го місця у цьому класі Україна ніколи не посідала. В екстремальному класі F500 перемога за Словаччиною, у класі РН 2000 за Латвією. Кубок міського голови Тернополя поїхав до Росії. Українець Андрій Лисенко у цій гонці другий. Те, що спортсмени – фанати свого виду спорту, свідчить завершення змагань. Тут дійсно діє принцип «головне не перемога, а участь». Призового фонду на чемпіонаті світу немає, учасники борються за визнання і кубки. Щоправда, у найпрестижнішому класі F500 5 тисяч євро розділили на всіх учасників. За словами Віктора Шемчука, водномоторний спорт не комерціалізується, а розвивається на клубному рівні. І Україна у світі в цьому плані гідно представлена. Ми є чемпіонами у класі Supersport Evolution, лідерами у класах О250 та GT250.
Клуби є в Україні, є доволі сильні. Є багато людей, які зацікавилися не тільки нашими перегонами, які ми проводимо в Україні, але й нашими пілотами. Наприклад, після нашої перемоги в Кі-Весті минулого року в Сполучених Штатах Америки, власник компанії «Фонтейн», це один з флагманів спортивного суднобудування, запропонував українській команді бути командою заводу «Фонтейн». От, ну, просто ми зайняті, у нас не виходило це. Але, в принципі, ми можемо, так як На сьогоднішній день користуються популярністю, там, наприклад, українські футболісти, точно так же ж відправляти на експорт і українських пілотів. Хоча ми також до цього не прагнемо.
Після успішного проведення чемпіонату світу Національна федерація і місто Тернопіль обіцяють наступного року потішити прихильників водномоторного спорту вже двома масштабними заходами. Організатори всерйоз взялися забезпечити Україні звання законодавця моди у водномоторному спорті. З Тернополя Володимир Лех, Олександр Ткаченко, парламентський телеканал «Рада».